Після зустрічі української і американської делегації у Лондоні у середу, 23 квітня, Київ відправив до Вашингтону своє бачення мирної угоди з Росією. Загалом Україна висунула 5 вимог. Ключова, щоб окупований Крим офіційно не визнавався російським. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Британська газета The Telegraph ознайомилася з переліком червоних ліній, на які Київ не готовий погодитись під час будь-яких мирних переговорів. Одним із найважливіших питань для України залишається Крим, який зараз окупований Росією. Київ наполягає, що визнання Росією контролю над півостровом порушує міжнародне право, яке забороняє одній країні забирати територію іншої. Крім того, це порушує Конституцію України, яка єдиним шляхом відмови від території передбачає проведення загальноукраїнського референдуму. Тому у першому та другому пункті йдеться про те, що будь-яка мирна угода має формулюватися на міжнародному праві, а не на капітуляції. Як приклад, Київ запропонував подивитися на ситуацію навколо Китаю та Тайваню. Якщо ж Україна поступиться на тимчасовій основі частиною окупованих територій, то союзники просто зобов'язані надати чіткі гарантії безпеки. Третій пункт закликає повернути Україну до центру мирного процесу, оскільки Трамп намагається все вирішити сам. У четвертому пункті США і НАТО попереджають про те, що Росія, зберігаючи контроль над Кримом, зможе погрожувати нападом не тільки на Україну, а й на інші чорноморські країни, зокрема Туреччину, Румунію і Болгарію. П'ятий і останній пункт чітко дає зрозуміти, що Росія не може вимагати у мирній угоді зменшення чисельності Збройних сил або оборонно-промислової бази України. Нагадаємо, вчора президент України Володимир Зеленський заявив, що цей документ із 5 пунктами знаходиться на столі у президента Трампа. Сполучені Штати Америки запропонували своє бачення. У Лондоні була відповідна стратегія, яку вони запропонували. Конструктивно наша команда, європейська команда і представники Сполучених Штатів поговорили, і на папері з'явилися відповідні пункти. Після пропозиції Сполучених Штатів з'явився інший папір, розповів Зеленський. Він наголосив, що все, що суперечить цінностям або Конституції України, не може бути в будь-яких домовленостях.